Перший бек клас вірш Лесі Українки, тішся дитино. Тішся, дитино, поки ще маленька, ти ж бо живеш на весні, що твоя думка літає легенька, що твої мрії ясні, мрія полине із думкою в купці, геть у далекі світа, крилисти з зокрилі голубці, хай вона вільно літа, чи пам'ятаєш, Дивницю, як то колись принесла ту цілющу живущу водицю, дрібна пташина мала, їй не страшні були дикі простори, скелі і хвилі морські. Перелітала найвищі її гори, мала крильця та прутки Та твоя думка швиденько полине, тільки й волю даси, і принесе з чарівної країни краплю живої роси пуща Та до серденька твого, та й росиця цілюща, живуща, буде живити його. Хай же та мрія і з думкою в купці, ви незнанні світа, крили втинайся, за крилі голови.